Вітаю! Хочу поділитися своїм шляхом до відовства, до школи Павла Крука. Зразу хочу сказати, що до таких окультних знань, до магічних знань в мене було досить таке відсторонене або, можливо, таке обережне відношення. Мабуть, це результат навчання, виховання. Але прийшов час, що все ж таки в мене проявилися ті бажання пошуку і допитливість, яка привела мене з самого початку до індійських вед, якими я займався досить пильно, досить так прицільно, але було постійно відчуття, як же так, десь далеко, в Індії, а що ж в нас, що в Україні? А в Україні я влетів в християнську релігію з таким пошуком. І я, якщо я берусь, то я берусь так глобально, шукав місця сили, кілька разів був на Афоні, шукав там істини. Більше того, я мав сходження на гору Афон два рази. Думав, що там на горі є ті відповіді на мої питання. Нічого я там не знайшов, а в двадцять другому році, коли почалась війна, а я був ніби так прописаний до Московського патріархату, тому що сам велика святиня, Києво-Печерська лавра, і в мене колосальне розчарування, і я, звичайно, і розхрестився, і нікуди вже більше не вступав, просто був якийсь пошук такий. І одного разу мені попало на просторах Ютубу цікаве відео. Воно мене зацепило, тому що це відео було про пенсіонерів. Не знаю я кого, але мене воно якраз це той те вікно, яке мені відкрило нові знання, новий якийсь горизонт. І Павло Крук там досить так е, аргументовано розповів бачення своє щодо людей, е, пенсіонерів. І ви знаєте, я з ним погодився, не дивлячись на те, що моє виховання е, було зосереджено, було зумовлене на досить такому шанобливому ставленні до похил, людей похилого віку. Але після цього відео я переглянув свій погляд і зрозумів, що не всі люди похилого віку заслуговують тих якихось шанобливого відношення, тому що те, що ми отримали сьогодні, це якраз результат людей старшого віку, і я з ним згідний. І, звичайно, я зацікавився іншими відео і переслухав все, що було на Ютубі. Звичайно, пішов на сторінку Павла і там побачив про школу. І сьогодні я вже завершую перше своє навчання в школі і хочу сказати, що це навчання для мене було просто якимсь таким відкриттям і таким насиченим, що я своїх студентських років, мабуть, такого напруженого навчання не мав. Тому що я маю свою роботу досить цікаву, я маю свій бізнес, і воно забирає мене досить багато часу. А тут ще навчання, воно колосальне, це лавина просто знань, яких я раніше не собі не вмів і не мав собі можливості уявити. А вони, виявляється, є. Я шукав десь за кордоном, десь в інших краях. А ці знання, виявляється, є в нас в Україні. І такі самородки, як Павло Крук, це просто диво, вони діляться своїми знаннями, вони дають, е, можна так сказати, відкривають очі для таких, як я, для того, щоб подивитися іншим поглядом на все оточуюче, щоб проаналізувати тверезо наше сьогодення з розумінням, що сьогодення ми написали вчора, а щоб ми завтра отримали хороший результат, нам потрібно мати знання і відповідні свої поступки, і відповідні думки і слова, які дадуть завтра, ну, хороший такий плід. Тому ця школа для мене було просто відкриття. Але я розумію, що, можливо, кожна людина прийшла в школу зі своїми якимись цілями. Я розумію, що, можливо, вже дехто починає практикувати, дехто має вже можливість там більш активно включитися в цей процес. На жаль, в мене такого моменту не було, але я запевнився, що це для мене те, що я шукав, те, що я шукав десь інде, і я тому буду продовжувати навчання. І я думаю, що поступово, крок за кроком я буду опановувати це, ці знання, це колосальну глибу цих знань. Тому, якщо хтось має такі ж самі погляди, має такі ж самі заблудження, чи, як би сказати, ну, закриті горизонти, і він хоче відкрити для себе нові погляди, новий шлях, це якраз школа для нього. Так що, будь ласка, якщо ви цікавитеся такими знаннями, заходьте на сайт, є багато інформації, слухайте інших людей, які дають відгуки.
І я думаю, що ви виберете для себе правильний шлях, правильний крок, і ви не пошкодуєте, не пожалієте, це точно, тому що в школі Павла Крука вам відкриються такі знання, яких ви точно ще не бачили, не чули і не знали. Так що вам удачі! І ще, звичайно, я хочу подякувати за таку, ну, самовідтверджену роботу нашого вчителя, тому що так, як він дає знання і таку кількість знань, це ще потрібно пошукати. Так що я бажаю довгих і щасливих років життя нашому вчителю, а бажаючим долучатися і пізнавати ці знання. Удачі вам!